Друзі, всім привіт! Я дуже рада, що ви завітали знову на мій канал. Мене звати Галя, і в сьогоднішньому відео ми починаємо таку тему Різдва, Різдвяних свят, особливо що стосується Німеччини, оскільки мій канал про Німеччину і німців, зокрема, не завжди, але велика частина відео про це. Тому я сьогодні, мабуть, з цим відео почну таку тему, як підготовка до німецького Різдва, німецьке Різдво, звичаї, традиції. І сьогоднішнє відео – це така практична тема, що подарувати німцям на Різдво. Звичайно, я буду говорити узагальнено, і мета мого відео не сказати вам конкретно, що ви маєте дарувати своїм знайомим, а можливо дати вам якісь ідеї, якесь натхнення, якісь, можливо, наштовхнути вас на якусь думку. Звичайно, що кожна людина різна, я не хочу це повторювати вже в тисячний раз, і тому ви маєте самі вирішувати конкретній людині, що дарувати, а моє відео – це такий от путівник, можливо, невеличкий помічник. Перше, на що б я звернула увагу, це декор. Особливо це різдвяно-новорічний декор. Німці дуже люблять прикрашати в основному свої оселі, свої присадибні ділянки, садочки, будинки, взагалі все навколо себе. І особливо це стосується свічок, оскільки е, листопад і грудень, і січень у Німеччині дуже депресивні, темні місяці, дуже рідко виходить сонце в Німеччині, це така от постійна сірість, постійна сирість, мокроти, мокрота, так, постійно ця мряка. І тому німці для того, щоб хоч якось пережити цей період, дуже люблять штучне світло, вони купують величезну кількість свічок. Це відразу мені впало в око, коли я приїхала вперше в Німеччину, наскільки багато у німців свічок, гірлянд, якихось освітлювальних приладів, декору зі світлом, все, що стосується світла. Особливо, якщо це подарунок буде ще й від української якоїсь марки. У нас дуже багато в Інстаграм магазинів, які роблять свічки, це ручна робота з неймовірними ароматами. Я впевнена, що ви знайдете на будь-який гаманець, на будь-який смак з якогось українського виробника, і повірте, ці виробники не гірші, а багато в чому навіть краще, ніж європейські чи німецькі, оскільки це щось таке оригінальне, це щось неповторне, такого ви точно не купите в Німеччині в супермаркеті. Це стосується тих, у кого є можливість в Україні придбати щось і подарувати німцю саме український продукт. Це стосується не тільки свічок, а й всього іншого, про що я буду далі говорити. Це буде, знаєте, такий супер оригінальний подарунок, якого не буде ні в кого, крім вашого візаві. Тому зверніть обов'язково увагу саме на українські бренди.
Якщо ж у вас немає можливості замовити щось в Україні, якщо ви також живете в Німеччині, то це може бути просто будь-які свічки, будь-який декор, новорічний, але бажано, щоб це було щось таке nützliches, тобто не просто декор, який стоятиме і пилитиметься, а от як свічка із функцією ще і освітлення. Це буде взагалі дуже класно. Я впевнена, ви бачили в Німеччині велику кількість уже в вікнах ліхтариків, арок, зірок, гірлянд, свічок, всього-всього, і тому це для вас така перша і така очевидна підказка. На другому місці, що б я дарувала німцям, звичайно, це все залежить від того, кому ви це даруєте. Так? Чи це людина, якій дев'ятнадцять умовно років, чи людина, якій п'ятдесят дев'ять років, це чоловік чи жінка, але я б дарувала книги. Дуже багато німців люблять читати книги. Я це теж помітила в громадському транспорті, особливо це люди ну, такого більш старшого віку, скажімо, не, не молодь, не тінейджери, а більш дорослі люди дуже люблять читати і завжди читають, завжди замовляють книжки. Тому я або, або дарувала б книгу, книги, якщо знаю, що люблять ці люди читати, так? Якщо я точно знаю. Якщо ви не знаєте, то я б радила подарувати сертифікат у книжковий магазин, в якусь або локальну вашу книгарню, десь у вашому містечку, чи там на вашій вулиці, щоб ця людина могла сама туди прийти і вибрати на цю суму потрібні для неї книги чи календар, що вона вже там захоче вибрати для себе. Або ж в таку величезну мережу книгарень, як Талія, це загальнонімецька мережа книгарень, там дуже-дуже надзвичайно великий вибір книг, то так само можна зайти в Талія, купити в них сертифікат на будь-яку суму і подарувати. І це буде дуже корисно, і мені здається, це дуже приємний, хороший, такий, знаєте, з розумом подарунок. На третьому місці особисто для мене це сертифікати. Я не вважаю сертифікати подарункові чимось бездушним, якимось е- некрасивим дарувати. Навпаки, я дуже люблю отримувати сертифікати і я дуже люблю дарувати подарункові сертифікати, тому що людина сама зможе вирішити, що їй придбати. Ви ніколи, так як сама людина, не вгадаєте її смаки. Тому, якщо ви знаєте, що, наприклад, ця жінка любить догляд за собою чи парфуми, ви їй можете подарувати сертифікат в парфумерії Douglas, це такий аналог нашого Брокарду у Німеччині. Або якщо ви знаєте, що вона любить ті ж самі книги, ви даруєте сертифікат в книжковий магазин. Або це може бути сертифікат для купівлі якогось одягу.
Або, наприклад, якщо це люди, а німці дуже часто люблять е, садівництво, люблять рослини. Якщо ви знаєте, що ця родина так само любить рослини, в них там якийсь садочок біля дому, вони цим займаються, то подаруйте їм сертифікат у якийсь садовий садівничий центр, де вони самі зможуть собі щось там придбати. Повірте, вони знайдуть, що, що їм там потрібно. Якщо це людина, наприклад, в якої є собака, а німці, до речі, дуже часто <laughs> такий жарт є, який тільки наполовину жарт, що німці собак люблять більше, ніж дітей. Так от, німці дуже сильно за собаками доглядають, і тому, можливо, щось для собаки, для домашнього улюбленця також можна купити якийсь сертифікат чи щось в цьому плані, чи якусь іграшку для домашнього улюбленця і так далі. Тому сертифікати – це завжди так. І також є дуже класний магазин в Німеччині ті кей Max, ті кей Max, де продаються дуже класні речі, це і одяг, і взуття, і косметика, все-все-все, всі категорії, навіть їжа уцінена, це такі брендові речі з оцінкою. І там теж є подарункові сертифікати, це дуже класний магазин, тому зверніть увагу також і на нього. Також четверта ідея для подарунків – це така не старі... класика, яка ніколи не старіє і не постаріє, це солодощі і алкоголь. Німці дуже люблять, що стосується алкоголю, пити глювайн, глінтвейн. Ви можете подарувати пляшку глінтвейну або шампанського, або хорошого вина, якщо ви точно знаєте, що ця родина це оцінить, чи ця людина це оцінить. Що стосується солодощів, то в Німеччині просто рай е, якихось передріздвяних новорічних солодощів. Вони там з'являються в супермаркетах чи не з листопада, чи не з вересня, чи не з серпня навіть. Це і штолени, і набори цукерок, і лікер в шоколаді, тобто цукерки з лікером, і пряники, і Дід Мороз. Так от, щодо солодощів, то це взагалі на будь-який смак, на будь-який гаманець. Ви можете придбати щось verschnörkelt, це значить щось таке дуже екзотичне, красиве, незвичайне, оригінальне. Можете просто якісь шоколадки, пряники, лепкухен, штолени, набори, оці от миколайчики святі з шоколаду, все, все, все. Там просто розбігаються очі. Тому це такий універсальний подарунок, але це, знаєте, просто символічний подарунок. Тобто, якщо це колеги або якісь знайомі не дуже близькі, так? Тобто такі люди, з якими ви ситуативно знайомі через роботу чи сусіди, то їм можна подарувати солодощі. Якщо ж це ну, якісь близькі люди вам, дорогі, там, друзі, хороші, якісь родичі, можливо, або якісь, ну, якісь дорогі, більш дорожчі, ближчі вам люди, то, звичайно, до солодощів я б радила ще додавати якийсь ще інший подаруночок. Що стосується чоловіків, то так само я б радила дарувати щось для автомобіля. Оскільки також жарт є в Німеччині, що чоловіки люблять свій автомобіль більше, ніж дружину, вони з нього здувають пилинки, вони його миють, вичищають, все. Тому зверніть увагу, якщо чоловік, якому ви хочете подарувати подарунок, німець, якщо в нього є машина, то подаруйте щось для авто. Це може бути аромадифузор для автомобіля, є спеціальні такі для сміття Abteilungen, такі от для сміття невеличкі відерця для автомобіля спеціально зроблені, дуже зручні. От, і тому також в цьому напрямку можна подумати, що б можна було подарувати для автомобіля. Також я б хотіла наголосити, що в Німеччині прийнято запитувати напряму в людини, що б вона хотіла отримувати, отримати в подарунок. Це нічого такого страшного тут немає, і люди зазвичай не соромляться, як у нас там, та нічого не треба. Ні, німці говорять зазвичай прямо, що я хочу те, мені б хотілося б оце, там, я мрію про це. Тому, якщо ви з людиною доволі близькі, запитайте просто в неї, що б ви хотіли, можливо, якийсь хоча б напрямок думок, що б ви хотіли отримувати, отримати на Різдво, від чого б ви отримали радість, скажіть мені, будь ласка. Ось так. Німці дуже люблять щось цікаве для кухні або для дому, але в мене зараз така от ідея для кухні. Якщо в цих людей вже все є, вони не перебувають там за межею бідності, то можна подарувати їм, наприклад, пристрій для фондю, оцю фондюшницю, якщо в них її немає, наприклад, ви запитайте, ви любите фондю, наприклад, чи ви б раділи цьому, тому що фондю є однією з найбільш поширених страв на святвечір в Німеччині, більш на Західній Німеччині. Тому, якщо ви живете в Східній Німеччині, то є ймовірність, що в людей немає фондюшниці, але вони, можливо, її б хотіли, наприклад, так? Або спеціальний такий пристрій для раклету. Це теж популярна різдвяна страва, раклетниця, мабуть, її правильно назвати. Якщо вам дозволяє бюджет, купіть щось цікаве для кухні. Або набір для сиру, знаєте, оця дошка і такі от сирні нож, ножиці, ножиці, ніж, сирні ножі, виделочка спеціальна для сиру, отакий сирний сет, або там для приправ якийсь сет, або дуже гарна новорічна скатерка на стіл, чи оці, от, знаєте, доріжки на стіл спеціальні до свята. Щось таке гарне, знаєте, але водночас те, чим би німці могли скористатися.
В Чібо, до речі, магазин Чібо, також там є доволі хороші ідеї. Ви можете туди зайти, подивитися, вони там дуже часто змінюють асортимент, і асортимент сезонний, тобто він підлаштовується під свята, під сезон, і там теж можна почерпнути якісь цікаві ідеї від техніки до одягу, до якихось там спортивних штучок, залежить від того, що людина любить. Також я подумала про напрям wellness і спа, тому що німці також люблять wellness і спа, а також вони дуже люблять подологію, тобто все, що стосується їхніх ніг. А це прям подології, це в Німеччині дуже часто, вони дуже люблять це. Якісь от такі Sanitätssachen, тобто речі для комфорту, для якогось такого well-being, тобто які вам вашому життю надають якогось такого комфорту, там спеціальний пристрій, я не знаю, для масажу ніг, чи там для спини якийсь масажер, чи для голови. Тобто, якщо ви знаєте, що люди таким цікавляться, що їм це цікаво, що їм цікаво спа, ви можете подарувати, наприклад, один день в спа, або для цієї самої людини, або для пари, для сім'ї, можливо, якщо у вас є такий бюджет, так? Якщо ви знаєте спа поряд з вами, чи якийсь похід, не знаю, кудись там, в якесь цікаве місце на двох. Наприклад, є такі, не знаю, ресторан там оголошує похід, романтична вечеря на двох. Якщо це вам близькі люди, ви можете їм це подарувати без проблем, або там сертифікат на масаж, чи на якісь процедури спа, так? Тому завжди німці цьому зрадіють, якщо вони дійсно, ну, дуже багато німців е, ходять у спа, люблять спа, люблять сауни, тому для них це, я впевнена, буде хорошим подарунком, якщо у вас є на це ресурс. Також можна, звичайно, подарувати якусь побутову техніку, можливо, невеличку якусь там аромадифузори для дому, чи зволожувач повітря, очищувач повітря, чи спеціальну лампу, яка робить зірки на стелі, особливо якщо в родині є діти. Ви можете таку лампу купити, і це дуже цікаво, ці зірки рухаються, це створює хорошу, таку класну різдвяну атмосферу, це цікаво, приємно і не дуже дорого. Також можна дарувати будь-що зроблене своїми руками. Якщо ви в'яжете, можете подарувати щось в'язане, чи то шарфик, чи то шкарпетки теплі, чи для дитини щось, светрик якийсь в'язаний. Повірте, німці завжди будуть дуже розчулені, якщо ви їм подаруєте щось зроблене своїми руками. Вони це дуже цінують, вони просто розтануть перед вами. Тому якщо ви щось можете робити, там прикраси, можливо, чи якісь іграшки своїми руками ви в'яжете. Можливо, на ялинку ви змогли б зв'язати, знаєте, такий, чи з фетру зробити, чи зв'язати щось цікаве, можливо, щось від України, там якусь, не знаю, чи сніжиночку з вишивкою нашою. Щось в цьому роді, вони завжди будуть цьому дуже раді, повірте, і завжди це оцінять, тому що ви спеціально для них приділили свій час і подарували їм такий оригінальний подарунок, якого не буде, немає ні в кого в світі. Німці дуже люблять Kartenschreiben, тобто листівки підписувати. Якщо в нас це вже відходить, ця традиція на задній план, раніше ми підписували багато листівок, я пам'ятаю, в дитинстві, то зараз все менше і менше листівок, ми просто даруємо подарунок, щось кажемо і все. То для німця листівка – це все-таки до цього часу щось сакральне. Ви можете, ну навіть не можете, а я б сказала, обов'язково підписати листівку з вашим подарунком, купити якусь красиву листівку, написати там щось, можете німецькою, можете українською, і перекласти, як вам захочеться, побажати їм хорошого Різдва, здоров'я, все, що ви хочете їм побажати, здійснення їхніх мрій. І якщо ви цих людей не бачите, а їх хочете дистанційно привітати, то варто би послати поштою листівку на їхню адресу, також підписати красиво і привітати їх таким чином з Різдвом. Дітям можна дарувати все те, що даруємо ми, це іграшки, книжки, одяг, якісь цікаві штуки для дітей. Це все універсально для всіх, мабуть, країн. Що стосується адвент-календарів, я хотіла вам сказати, не даруйте адвент-календарі на Різдво, тому що сама суть адвент-календаря, будь то він якийсь з шоколадом, чи якийсь паперовий, чи з косметикою, з будь-чим, його суть в тому, що з першого грудня, а це вже завтра в мене, з першого по двадцять четверте грудня мають німці відкривати всі віконечка. Тобто, коли ви їм даруєте це на Різдво двадцять четвертого грудня, на святвечір, то ви, в принципі, немає вже сенсу, так? Тому що всі ці дні вже минули. І вони, німці, не зрозуміють цього подарунка, вони трохи, може, навіть здивуються, тому що в них дійсно це такий подарунок саме до першого грудня. Якщо ви саме зараз хочете подарувати щось таке німцю чи дитині, дітям часто дарують таке першого грудня, то зробіть це першого грудня чи тридцятого листопада, але не на Різдво. Це дуже важливо. Всі ці адвент-календарі на Різдво втрачають свою магію, так як о дванадцятій карета Попелюшки перетворюється на гарбуз, а сама Попелюшка стає знову звичайною дівчинкою, а не такою от принцесою в красивій сукні, так і адвент-календарі двадцять четвертого грудня все, вони втрачають свою магію, на них розпродаж, Ausverkauf, вони продаються там мінус п'ятдесят-сімдесят відсотків, тому що ну, немає вже в них сенсу. Але якщо вам цікаво сам, е, саме наповнення, то ви можете почекати до двадцять четвертого грудня і після, і просто задля наповнення календаря купити календар за дуже низькими цінами. Просто задля самих продуктів, а не оцієї магії відкривання віконечок. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, що сьогоднішнє відео було для вас цікавим і корисним. Якщо так, то обов'язково ставте йому пальчик догори. Це дуже підтримає мій канал і буде просувати його в пошуку. Я буду вам дуже за це вдячна. Якщо у вас залишилися питання, обов'язково ставте їх в коментарях. Я постараюсь відповісти, якщо буду знати відповіді. А, і знову ж таки, я вам зичу хороших подарунків і тих, які ви будете робити комусь, і тих, які ви будете отримувати для себе. Дякую вам, що додивилися до цього моменту. Всіх цілую і всім па-па!